Пробиває за меж кар... Пробивають удар з дальньої відстані. Гренко награє. Грає, просильна передача до карного майданчика, намагався дати на Голоту, але все ж таки не проходить ця передача, поки що гравці Сокіл Чоповичі. І це Голота, дуель з голкіпером команди Сокіл Чоповичі. Руслан розганяється, пробиває Руслан і відкриває рахунок в нашому поєдинку. один нуль стає на користь Голота, дуель з голкіпером команди Сокіл Чоповичі. Салецький буде виконувати штрафний. Салецький пробиває, Студенецький відбиває м'яч. І від Студенецького м'яч. Віддає передачу на Геренка. Намагаються розтягнути гравців, гравців Мольфар-Хотів. Геренко навішає на дальню стійку. Навіть це удар був по воротах від Геренка, але ні, Голота все ж таки пробиває, м'яч іде вище воріт після виходить цей розіграш стандарту. І з м'ячем зараз Котлов пробиває і заробляє кутовий удар. Голота з м'ячем виходить на ударну позицію, пробиває Голота і вище воріт. І, і тому штрафний на користь. Пропускає зараз Студенецький, невдало грає. І м'яч заходить до сітки воріт від Котлу. І тому штрафний. Порушує правила гравець Сокола проти Руслана Голоти. Розіграли швидко штрафний удар, пробиває Южаков і не влучає Роман поворот. На Федорчука. Федорчук скидка на Школьного. Школьний на Федорчука. Знов Федорчук з м'ячем, скидка на Шторгіна. Шторгін на удар, пробиває Шторгін з лівої ноги і вище за межі поля. Кидання за бокової грає, вкидає відразу до карного майданчика на Школьного. Не проходить все ж таки ця передача за високо була Гиренко. Яковенко впереджає, Школьно пробиває, прекрасний гол від Шторгіна. Чудовий гол забиває Шторгін. За межі поля. Кидання за бокової грає, вкидає відразу до карного майданчика на Школьного. Не проходить все ж таки ця передача за високо була Гиренко. Як...
Що якщо ще гра в запасі, то на досить пристойне місце може піднятися Енерго. Потім буде... Грає, віддає на Лущика, Лущик далі. Гренко, Школьний, скидка Голота і стійка рятує зараз команду Сокола, але атака продовжується. Грає Мойсенка, скидку на Школьного, Школьний на Мойсенка, Мойсенко робить передачу до карного майданчика, Голота. А Вільчинський завадив пробити, заграє, і Гренко ледь не переправляє м'яч до сітки воріт, але атака продовжується. Вільчинський порушує правила проти Гриневича і отримує жовту картку. Вільчинський проти Гриневича. Зіграв у Мольфар хоче, проходить передачу на Вільчинського. Вільчинський вирізає на Голоту. У Голоти є шанс. Руслан намагався філігранно забити п'ятою, але не вдало. Пробиває Лущик і прекрасний, верніше Вільчинський пробиває і прекрасний гол забиває капітан. Знов Школьний виборює м'яч, віддає передачу. І цього разу вже Голота відзначається. Ну що ж, посипалися вже голи. Швидко. Знов Школьний виборює м'яч. Віддає Вільчинський у нас в поєдинку. Віддав передачу. Моїсеєнко пробиває вище воріт після скидки від Шторгіна. Шторгін втрачає м'яч гравці. Шторгін пробиває і забиває цього разу Шторгін і робить рахунок п'ять один. Шторгін втрачає м'яч гравці. Знову Шторгін віддає передачу на Лущика. Лущик пробиває і добиває Голота. І робить рахунок.
Школьний на Лущика. Лущик зміщиться в центр, йде передача на Майсенка. Майсенко пробиває і Миротенко відбиває м'яч.
Ззаді, ззаді, Толь.
Відразу зробити. Сартар перехоплює, віддає передачу на забігання Шимана, але засильна передача. І на цьому, напевно, вже буде завершитися у нас поєдинок. Так і є, арбітр дає фінальний свисток.